Вітаю, панове! Це шоу «Вар'яти» на новому каналі. Я його очільник Сергій Притула. Ми починаємо! Панове, коротко про те, що буде у програмі. Всі люди тобі кажуть, що він тебе не любить, але ти не віриш. Він тобі каже, що не любить, але ти не віриш. Тоді ти йдеш до ворожки, яка розкладає карти, лиє віск, качає яйця. Вона тобі каже, що він тебе не любить, і ти їй віриш всього-навсього за якихось 500 гривень. Яка ти загадкова! Ти молодий чоловік, який хоче відпочити разом з сім'єю, але грошей вистачає на путівку тільки для одного. Відправ на курорт тещу. В сім'ї буде мир і злагода, а що не сподобалось тещі, дізнаєтесь в нашому шоу. Найстрашніше, що може дізнатися батько про свого сина, коли приходить на батьківські збори в школу, це те, що син вже в інституті. У нас у шоу все не так трагічно, але скандалу не минути. Мініатюра заборонена для перегляду учням старших класів. Вони ховаються посеред нас, вони з'являються нізвідки, цей шовковий голос і манери, і пронизливий їх погляд. Якщо ви одинока стрьомна дівка, дивіться наше шоу, і ви дізнаєтесь, як виглядає мачо.
Зустрічайте! Очільник шоу «Вар'яти» Сергій Притула!
А що взагалі почалось? Зі мною так не можна, я Притула. Я очільник. А зараз я на кого схожий? На кого я зараз схожий? До речі, я зараз на когось так схожий.
Ну, але ж ви розумієте, що я не зможу в такому вигляді провести програму. Я зараз піду перевдягнуся, не перемикайтесь. Одна секундочка. Це магія телебачення! А от тепер я готовий розпочинати найвеселіше шоу 21-го сторіччя. Welcome to шоу «Вар'яти»! Окей, чекайте, я ще вам нічого смішного не розказав, ви ж так кричите, ніби, я не знаю, порвав вас. Дивіться, ну, якщо вже я зачепив тему Кличка, давайте я вам розкажу щось смішне за Кличка. Бо ви ж все одно всі ржете з Кличка, правильно? Ні, я взагалі не розумію, ну всі ржуть з Кличка. Люди, я вам чесно скажу, іноді, коли Кличко говорить, не смішно, іноді страшно. І я в цьому переконався. Якось Віталій Кличко прийшов у знамениту та легендарну програму «Підйом» на новому каналі. Я з Фреймут і Педаном там працював, а Кличко прийшов. Ми, як горобчики, вишикувались в рядочок, він підходить, вітається за руку з Олею, потім вітається за руку з Сашею, потім вітається за руку зі мною. І знаєте, я так руку так йому подав, а він так, ну, це от коли з тобою здоровається Кличко, таке враження, що ти руку запхав в подушку. Тому що твоєї руки нема, тут тільки отака оболонка навколо. От. І я так кажу, добрий день, і руку забирати, а ні. А-а. А Кличко тримає мене за руку, дивиться на мене, а я на нього. <laughs> Бо воно трохи, знаєте, таке, ну, високий чоловік. От. І він дивиться на мене і каже, то це ви, Притула Тернопільський? Я кажу, я? Він каже, кажуть, смішні ролики знімаєте. І в цю мить я розумію, що відбувається. Повернуся ще трішечки раніше. Стара добра програма «Файна Україна». Я і Андрій Молочний її робили. І в якийсь прекрасний момент ми запустили таку сюжетну лінію ток-шоу «Всі свободні» Сави Шустрова. І в одній з програм ми вирішили постібатися, і до Савіка Шустера нібито в гості прийшов Віталій Крячко. І в тій мініатюрі, в тому скетчі, який ми зняли, ми, м'яко кажучи, Кличка показали не в найкращому світлі. А що я говорю? Давайте подивимося, як це було.
Скажите, вот после какого удара, да, к вам в голову пришла мысль идти в политику?
Когда-то в древней Спарте мы с братом решили, что
Виталий, давайте так, да, я вижу, что мы просто говорим на...
зебра на самом деле белая, только полосы черные.
Не, Виталий, давайте так, смотрите, буквально...
Я считаю, что мы победим.
Нагадаю, я в цей момент стою перед Кличко, і моя рука затиснута. І я розумію, що він це бачив. І коли я це усвідомлюю, в моїй голові одразу, знаєте, які картинки почали з'являтися? Я маленький, мені десь 3 роки, і я в селі Вишневець прутиком жену гендики. І ще пам'ятаю, так тато мене на руках так підкидає, а я маленький, я тішуся, сонце, світ, перший клас, перший ну, коротше, життя перед очима отак. Просто валить. І Кличко нахиляється наді мною, і в нього ще одна рука вільна була. <clears throat> І він мені тако каже, знаєте, пальцем тако зверху, ну, як ну, батон уявіть. Він мені тим батоном тако в очі і каже: «Каждый может обидеть боксера, но не каждый успеет извиниться». Так от, друзі, знаєте, що таке супершвидкість? Чоловік навіть не закінчив «извиниться», а я вже сказав: «Вибачте». І він мені каже, щоб останній раз. І я дзвоню до Андрюхи Молочного і кажу: «Андрюха, забираємо к чорту мать ту сюжетну лінію». Коротше кажучи, друзі, отак Віталій Кличко став початком кінця файної України. Ну і давайте поки